Я вважаю, що потрібно, тому що перших, яких призвали військовослужбовців, перша хвиля мобілізації, коли ще була в квітні місяці, наскільки я пам'ятаю, вони до цих пір, деякі військовослужбовці вже 3 по 4 місяці вже тут сидять, без виїзду додому, без рідних, без нічого. Ми ще хоч ми сюди на місяць поїхали, на тиждень вернулись додому. Ще раз на місяць поїхали, ще на пару тижнів додому приїхали. Нас хоч чуть-чуть відпускають додому, а деяких і взагалі не відпускають, що вони тут сидять 3 по 4 місяці. То я вважаю, це не зовсім правильно, що треба проводити мобілізацію, набирати ще людей, щоб була якась заміна, якась ротація була людей, щоб люди могли і відпочити, з'їздити до рідних, до близьких, побачити дітей, батьків. До збитого літака, в принципі, військовий стан, я думаю, що немає взагалі ніякого відношення. Яка різниця, є тут знизу військовий стан чи немає, є тут бойові дії чи немає. Літака і так могли б з території України, не розумію, що він взагалі через територію України полетів. Плюс-мінус цих 200-300 кілометрів вправо-вліво міг і так облетіти нашу Україну і дані ці дві області. Що його послали, як на мене, спеціально, не спеціально його послали через цю зону. І чи спеціально, не спеціально його збили, це дуже такі цікаві питання. Хто послав, як послав, що він сюди летів, той літак. Насчет введення військового стану, ну, я знаю, доцільно, недоцільно. Як на мене, звісно, було б зробити доцільно, тому що ми тут вважаємося, типу, як не на війні, а як на якихось заняттях, ученнях, непонятних яких. А так би хоч було чітко ясно, що ми тут знаходимося в зоні військових дій, а не на навчаннях якихось. Що, не дай Бог, зі мною чи з кимось другим, третім щось случиться, якесь чи поранення, не дай Бог, чи хтось загинув, щоб хоч сім'я, для сім'ї були якісь там пільги, щоб сім'я знала, наприклад, що чоловік там чи брат, чи син загинув на війні, а не на заняттях, як нас кажуть. Що зараз просто у нас заняття якісь там проходять, чи навчання. Ну, це трошки, як на мене, неправильно. Ну, як на мене, не потрібно зупинятися, не потрібно ніяких робити там переговорів, всяких передишок, не давати їм можливості сепаратистам, чи як їх назвати, не давати їм можливості закріпитися в населених пунктах, яких вони зараз є. Ну і в першу чергу, як на мене, потрібно перекрити границю. Всі сили кинути на те, щоб більш з Росії сюди не підходила їм ніяка допомога, щоб не так, як вони собі спокійно КАМАЗами заїжджають, чи танки сюди завозять спокійно, ніхто... Як це таке, я взагалі, в принципі, не розумію, як таке може бути, що спокійно через границю приїжджає там 10-20 танків з території Росії.
Ніхто їх, ну як, це ж всі знають про це, всі це бачать. Можна якісь, щось можна робити для цього. Ту ж саму авіацію, ну, самольоти піднімати, бомбити чи якось щось робити. Робити якісь блокпости, щоб через границю цю не переїжджала ця техніка. Це в першу чергу. А вже від цього все остальне залежить. Не було б підвоза боєприпасів сепаратистам, не було підвоза їм техніки, не було підвоза їм зброї. То тиждень, два, три. Та й вони самі порозбігалися, як на мене. А ці, як так іменуємо войнушки, які ми зараз ведемо, це все комусь вигідно. Не знаю для чого, звісно. Комусь це все вигідно, що вже який там третій чи четвертий місяць це все іде, війни. І погибають і мирні жителі, і військовослужбовці погибають. Як на мене, це все не зовсім правильно. Не зовсім правильно наше руководство цим всім, цією операцією антитерористичною, як так сказати. Трошки неправильно воно все робиться. Не знаю, кому це може бути вигідно, хто на цьому чи нагрівається, чи хто, для чого воно це взагалі це все. Хто що від цієї ситуації, хто хоче виграти, я не розумію, звісно. Погибають люди, а хтось на цьому нагрівається, мабуть, чи хтось виграє від цього. Я цього не розумію, чесно кажучи. Якщо нічого кардинально не змінити, ж кажу, не закрити границю, то це може тривати і місяць, і два, і півроку, і довго, і нудно. Бо, наприклад, що ладно, такі невеличкі міста, як Слов'янськ, да, можна було ще захватити, можна було якось цих сепаратистів звідси вибивати. А як, наприклад, вибити з багатомільйонного Донецька величезне місто, людей, цивільних людей не евакуїруєш звідти всіх. Починати широкомасштабний наступ на Донецьк, це теж там погибнуть навіть не сотні, а тисячі людей, мирних людей. Як звідти вибити сепаратистів? Ну ніяк на мене. Просто так же їх не виб'єш звідти. А поки не перекриєш границі, це все воно буде продовжитись довго-довго і нудно, як на мене. І не один місяць. Як по всім каналам там казали, що Слов'янськ зі всіх сторін був окружений нашими блокпостами. Якщо він був окружений нашими блокпостами, як звідси вийшли сепаратисти? Без єдиного пострілу, без всяких втрат, без нічого. Спокійно взяли і виїхали. Як на мене, опять же ж, договорилися, не знаю, хто з ким договарювався, щоб спокійно дати можливість їм звідси виїхати. Щоб вони спокійно звідси виїхали, їх не трогали.
Вони собі спокійно звідси виїхали, в Донецьк заїхали. Як на мене, теж неправильно. Звідси не одна сотня, не один десяток кілометрів до Донецька. І спокійно колона звідси виїхала, теж їх виїхало звідси більше 5 тисяч сепаратистів. Ніхто їх не тронув, ніхто їх не обстріляв. Це ж елементарно було якось щось з ними зробити, не давати їм можливість спокійно звідси виїжджати. Все це комусь вигідно, опять же ж.